Вітаю вас, друзі! У нас добрий ранок, на годиннику 9 годин і вже немає світла. <laughs> Якраз так виходить, що коли я вихідна, то за графіком <clears throat> о 9 ранку вимикають світло, тому мені доводиться дуже рано прокидатися, щоб до 9 привести себе до ладу, також приготувати сніданок. Сьогодні на сніданок я приготувала собі сирники. Правда, вони не такі ідеальні сьогодні вийшли, як зазвичай, бо було дуже велике яйце, треба було, мабуть, додати трішки більше борошна. Ну нічого, від цього вони не менш смачні. Також до сирників я додала журавлину, йогурт, зробила каву і ще нарізала собі сир. Сергій вже поснідав, у нього свій сніданок, він трохи раніше снідав. Я так рано не можу ще їсти, не дуже мені хочеться. От тому снідаю сама, ну нічого, смачного. Я вже поїла, було дуже смачно, до речі. А тепер буду чекати, коли з'явиться світло, щоб помити посуд, бо в нас, коли вимикають світло, то і немає води, так як ми живемо на високому поверсі і насоси не качають воду. Тому, коли немає електроенергії, то немає і інших благ цивілізації. Сьогодні за вікном туманна сіра погода, як зазвичай. В квартирі теж дуже темно. Сергія валіза стоїть на балконі. Це взимку в мене балкон перетворюється на якусь комору, куди я зношу все, що мені заважає, а потім навесні, коли вже починаю часто користуватися балконом і коли він служить мені як зоною відпочинку, то тоді вже починаю прибирати на балконі, виносити весь хлам, мусор і тому подібне. Ще мене трішки дратують аптека на підвіконні. Це Сергія вітаміни, таблетки, які він приймає щодня і тому не дозволяє мені їх кудись спрятати. Отже, я хочу прибрати серветки з цього кошика.
І скласти сюди всі ліки. Ось що в мене вийшло. Буде поки що виглядати так. Мені здається, стало більш організованіше, трішечки краще, але все одно цей кошик тепер створює візуальний шум, бо всі баночки яскраві і кидаються в очі. Ну нічого. Перебрала шафу, склала речі ті, що тут були Сергія, і трошки пропилисосила. Ще хотіла показати, в мене додався ще ось такий пакуночок. Це теж бренд Spell. Я коли повернулася з відпустки на роботу, то дівчата мене привітали. Це з Новим роком. Тут ось така баночка карамелі. Клас. Буду робити млинці або сирники. До речі, сьогодні можна було з сирниками спробувати. Потім такі цукерки, карамель і сіль. Дуже такі цікаві, бачите, вони розмальовані сріблом, золотом. Всередині шоколадні. Так, і тут ще ось така шоколадка. Бельгійський шоколад написано. Десь я тут бачила ручна робота. І ще дівчата привітали мене також з днем народження. Подарували мені бенто-тортик, дуже смачний і гарний. Ми його разом, звісно ж, скуштували, випили пляшечку шампанського за мій день народження. І ще вони подарували мені гроші і куплю собі на них подарунок. Я вже знаю, що хочу придбати. Як придбаю, то покажу вам. У мене тут ще склад цукерок, шампанське є. Це Сергій ще не добрався до цього кутка. Біжу вже на манікюр. Сьогодні записувалась до свого майстра.
І думала, що буду запізнюватись, але ні, встигаю. В мене є ще 2 хвилинки, і мені тут залишилось 50 метрів дійти. Хочу сьогодні вже зняти цей червоний колір. Не буду покривати цього разу нігті. Дам їм час відпочити, бо якщо я постійно покриваю гель-лаками, то в мене алергія. І можу це робити, покривати гелем десь раз на 3 місяці, на 4, і тоді нігті в нормальному стані. Я вже повернулася додому, якраз зараз встигаю ще приготувати обід до того часу, як вимкнуть електроенергію, і заодно з Сергієм разом пообідаємо. На обід сьогодні буде курка, запечена на грилі. Дістала гриль вже, навіть не пам'ятаю, коли в останній раз ним користувалась. Насправді дуже давно. Вже навіть дуже хочеться щось такого смачненького. Отже, зранку встигла замаринувати курку. Тут у мене філе стегна, я посолила, додала приправу ось таку до курки. Вона натуральна, без солі, дуже класна. До речі, аромат просто неймовірний. Зроблю салат і на гарнір будуть спагетті. Так, увімкнула плиту, нехай закипає вода. І треба включити гриль. Навіть вже забула, як ним користуватися. Так, це програма куриця. І окей. Гриль вже нагрівся, можна викладати курку. Тут такі величенькі шматки. Я просто обожнюю, як воно шкварчить. Щось незручні ці щипці, треба купити нові. О, отак. І закриваю. О, це що, домашні? <laughs> Де ти купив?
Де надо.
Сергій повернувся, приніс ще таку пахучку, яйця. Ну, такі величенькі. Скільки коштують?
Величенькі це не знаю. О.
Це що, гусячі?
То де ти взяв?
Там два жовтка.
А, два жовтка в них?
Ага. Я зараз вип'ю, бо це класна тема.
Клас. А де ти купив?
Є тут такий магазинчик дуже прикольний, і там воно таке продається.
І скільки коштують такі яйця?
89 гривень така.
Десяток, 89. За два жовтка можна віддати такі гроші.
Але це ж два яйця і яєчня на скільки людей.
Дивіться. Треба порівняти зі звичайним. Ану, дістань з холодильника.
У мене руки грязні.
Ладно. Яйця все одно теж грязні. Ось вам, щоб ви розуміли розмір. Клас. Так, перша партія готова. Ви тільки подивіться, яка смакота. Така сочна, дуже класна курка виходить. Так, закриваю, заново вмикаю. Ось такий у нас сьогодні буде обід, смачний, а головне, що приготувала я все дуже швидко. Ну і корисно. Люблю готувати на грилі, але потім його мити не люблю. Але в мене є <clears throat> такий лайфхак. Я спершу отак витираю паперовим рушничком, серветкою, а потім вже мию під водою. І ось так гриль виглядає після того, як я його протерла. Тепер знімаю і буду мити. Посуд увесь перемила. Ще зробила гречишний чай собі та Сергію. Я буду ще ось таку цукерку. Це курага з волоським горіхом в шоколаді, дуже смачна. Все встигла зробити, зараз вже через годину мають вимкнути електроенергію. Ви знаєте, людина <clears throat> вміє під все підлаштуватися. Навіть ми вже звикли до цих графіків відключення світла, і я хочу сказати, що мене це тільки мотивує та організує. Я все швидше роблю і, наприклад, якби у нас такого не було вимикань, то я би тільки півдня розкачувалась би, там повільно все робила. А так вже ось зараз п'ята вечора, <clears throat> всі справи зроблені і в мене є час Для себе зараз хочу полазити в інтернеті, подивитися, бо сьогодні не заходила взагалі в соцмережі. І потім буду відпочивати. Хочу сьогодні раніше лягти спати, бо дуже рано прокидалася ці дні і пізно лягала, десь спала по 6 годин. Для мене 6 годин то замало, мені буде достатньо 8-9 годин, щоб я себе добре почувала. Тому <clears throat> сьогодні раніше буду відпочивати. Як і обіцяла, показую вам, що я собі придбала на ті гроші, які подарували мені дівчата на роботі, коли вітали з днем народження. Отже, я купила собі ось такий ремінь чорного кольору. Він шкіряний, такий тендітний, тоненький. І мені якраз такого аксесуару не вистачало в моєму гардеробі. І буде доповнювати мої образи та луки. Дівчатам велике дякую за привітання, за подарунок. Купувала в себе в магазині, де я працюю. Ще я отримала багато компліментів і запитань стосовно цієї кофти. Запитання були, де я її придбала. Отже, це кофта Сергія. Я просто її накинула, коли знімала відео на балконі, бо там прохолодно. І ця кофта на мене велика. Ось дивіться, тут довгі рукава. Я Сергію пропонувала, що давай я її в тебе заберу, а віднесу в ремонт одягу, щоб мені відрізали рукава, зробили коротші. Він сказав, що ні, він буде сам її носити. Хоча насправді одягав її один або два рази. Ось так. Це кофта з бренду H&M, і цій кофті десь 2 роки. Але зараз одяг Тедді на піку популярності, і я бачила в багатьох магазинах, в колекціях, що є подібний одяг. Якщо побачу ще раз, то зніму для вас, щоб ви знали. Можливо, хтось захоче собі придбати такий. Отже, на цьому буду завершувати відео. Всім дякую за перегляд, за ваш зворотній зв'язок. Всім бажаю гарного настрою. Бережіть себе та своїх близьких і до нових зустрічей.